Вітаю вас в цьому чудовому дні. І знаєте, таке бажання мого серця <clears throat> поділитися з вами з тим, що Дух Божий поклав мені зараз на серце. І я вірю, що це бажання його також серця. А вам уже, <laughs> рідні, вам уже провіряти, вам уже відчувати, вам уже вникати того, що ми всі вільні рухатися тим Духом Божим, який всередині нас, який нас веде, і одночасно провіряти себе згідно Слова Божого, бо так написано. Я, ну, ви знаєте, що я опираюся на Слово Боже, воно для мене дуже важливе, того що я в ньому дійсно побачила, знайшла облік мого батька, обличчя мого тата, на яке я дивлюся, і одночасно від нього преображаюся від слави в славу. Яке лице мого батька я бачу? Це я бачу нашого Господа Ісуса Христа, який <clears throat> прийшов на цю землю, як Дух Христів, Дух помазаний, який прийшов як світло слави, яке внутрі кожного з нас, даби просвітити наш розум, нашу душу, щоб душа уразуміла істинну сущність Бога живого. Алілуя, Отець. Я зараз просто хочу помолитися, щоб Дух Божий силою своєю, своєю премудростю зробив те, що він хоче зробити. А я покоряюся тобі, драгоценний Бог, бо ти знаєш бажання мого серця, ти знаєш, що ми з тобою суть одно, ми мріємо про одно, ми мріємо, щоб сила твоя, велич твоя звершилася. Ви знаєте, амінь. Ви знаєте, рідні, що, можливо, я би так сказала, не кожен буде, ну, згідний зі мною, чи як це сказати, але я скажу, скажу те, що Дух Божий зараз дає мені урозуміти. От дивіться, багато задаються питанням, і мені вже не раз задавали люди питання, ну якщо ваш Ісус Христос уже все звершив на хресті, то чому ми ще не бачимо, ну, повністю прояву, прояву такого, як би ми хотіли бачити. Ну ось він вже переміг, переміг від смерті, перевів життя і так далі. Знаєте, і вже не один день мені Отець наголошує на те, що коли Ісус скрикнув такі слова «звершилось», він мав на увазі, любі, послухайте дуже уважно, він мав на увазі, що звершилось, що він доказав своїми же ем, плодами Духа Божого, давайте будемо так казати, бо багато хто, як я називаю діла, можливо, не зрозуміє, а іменно плодами Духа Божого, що він любов'ю переміг світ, світ, внутрішній світ, він переміг. І він доказав свою любов на хресті до тих, що зовсім не були, не заслуговували, скажімо, на цю любов. Полюбив нас ще тоді, коли ми були грішниками. І того Ісус сказав, той, хто бачив мене, бачив Отця. Він мав на увазі, той, хто бачив мене, бачив Дух Христів мені, бачив Отця в мені, бо я явив його істинного, не разу не нарушуючи його волю. Бо тільки то, що до подобання мого батьку, то я і явив. І дивіться, любі, до чого я веду. О, Дух Божий, дякую тобі, що ти хочеш навчити, що ти хочеш відкрити, бо того, що ти це благоволиш. І от дивіться, така інтересна картина. Ви знаєте, як сказано, що як Ісус каже, я єсім виноградна лоза. Галілуя. І є багато місць, які говорять про те, що є, от якщо він говорить, що я єсім істинна виноградна лоза, значить є і не істинна. Є сказано також апостолом Павлом, що є світло Христове, світло, і ми це знаємо, но є же світло, яке не Христове, де ангел, нібито благочестя, бере на себе від світа, но він не світ. І дуже-дуже багато місць у Біблії Писання говорить, що є істина і є фальш, фальшивка, так? І от давайте ми разом з вами порозсуждаємо, порозмишляємо, бо це дуже важливо. Ви знаєте, я <clears throat> свій час війшла скажімо, в повноту його, розмишляти о том, що я вже все, ну, вже все звершилось, я вже його син, я вже його амінь, амінь, і мені вже не потрібен десь в якійсь мірі ріст моєї душі. Но я врозуміла, що папа, дивіться, плід папи довготерпіння, довго терпить, даби, чуєте, даби кожний зріс у цю завершену роботу Ісуса Христа. Тобто проявив характер Христів, як драгоценний камінь. Бо <laughs> зараз буду висвобождати ті откровення, які він казав. От дивіться, а як ми можемо побачити характер? В кожному, от по обличчі ми не розуміємо, який корінь в цій людині, який дух в цій людині. Душа в кожному від Господа, і ми це знаємо. І Слово Боже каже, що весь мир примирив з собою, даби всі спаслися. Я вірю в кожне, от просто вірю в спасіння душі людської, вірю. І вірю також, що є звані, а є ізбрані. Є ізбрані в тому плані, що вони, як сини Божі, сугубо йдуть за цим голосом. Бо написано, що водимі Духом Божим. А пам'ятаєте ще місце, де говориться, що е, е, таке каже, от в діяннях апостола, де сказано, що він, ми ним двигаємося, ми ним существуємо і так далі. Знаєте, раніше я думала, що да, і це теж може бути, що ми ним двигаємося, що наше тіло, воно рухається ним. Но коли ти ще це місце береш і починаєш розуміти, що ми ним водимося, і ми ним существуємо, то починаєш розуміти, яка велика привілегія, коли наша душа, вона покоряється духу і за собою не йде, не слухає свої похитеньки, бо написано, що коли душа йде за власними бажаннями, то це вже не, не до вподоби нашому Богу, не до вподоби, рідні. І Ісус на це наголошував. І от дивіться, от багато зараз в останній час ми бачимо таких проявів, ну, ну, не, ну, ну зовсім не подобаючихся нам, ну, різного виду, я би сказала, це серп, серп. Що таке серп? Це е, жнива. Жнива. І за це дуже багато сказано в об'явленню Івана Богослова, і там написано, що будуть висвободжені ангели для того, щоб жати. Будуть оці серпи приходити на землю. Ну і от ми наблюдаємо, що такого роду, які війни, ну багато там чого такого цікавого розказано. І я зараз не лякаю нас, а просто вникаємо, давайте вникаємо, бо це все більш в духовному, і ми починаємо це, ну, вникати. І дивіться, серп. Що робить серп? От дивіться, пам'ятаєте, коли росте пшениця і плевел, ми не бачимо, що має бути на тім е, зеленому е, ростінню, да? Воно росте. І дивіться, такий як плід Духа Божого довготерпіння, який є у папі, такий точно в нас. Ми нікого не засуджуємо, ми не, як, як, як люблять в церквах виключити, як там люблять, знаєте, людину туди-сюди. Ми, як отець, лишаємо до урожаю. І от дивіться, зараз приходить урожай, ну, жатва, серп, за який казав Ісус Христос, що ще тоді для когось він вже був настав, а для когось ще настане. Тобто це говориться для різних поколінь людей, так? І от приходять оці серпи для того, щоби виявити плід. Тобто, ну а як ми можемо побачити то плевел чи то пшениця, якщо воно не буде пекти? І от написано в Біблії, не гнушайтеся вогня, іскушення, тому що цей вогонь, що він робить? Він виявляє, я би сказала, внутрішність. Він виявляє сущність. Да?
І Дух Божий через Павла, через Івана, через інших апостолів і так само через Ісуса Христа постійно наголошував про плоди. І давайте спомнимо, як Ісус Христос, ви зверніть увагу, до грішних людей міра сього, скажімо, ті, хто погрязли в гріхах, він ставився дуже благосклонно. Він просто, дивлячись на них, він казав, я тебе прощаю, іди більше цього не роби, даби з тобою чого не було хужого. Ну він не засуджував. Це був дійсно плод любві, бо він бачив їхнє серце, що вони запутались через невідіння, тому що вони не пізнали, не вкусили істинного свого Отця. Знаєте, коли на цій землі, навіть от дитина, синочок, він не знає, хто його сім'я, він не знає, а який я. І він шукає себе. І більшість всіх з нас прийшли в цей світ пізнати, а який я, хто я на самому ділі. Розумієте? І от тут зверніть увагу, що Ісус Христос, оце, що сказав, звершилось, Він як оригінал, Він завершив путь і показав, ось я істинна виноградна лоза. Ось, видящий мене, бачив мого батька. Оце я, який ви кожен маєте бути. Оце ваша повнота Христа. Оце ви, як муж дорослий, який вміє розлічати ліву від правої, який знає, що таке зло, добро, но він не спокушується цим злом. Зло вже ним не володіє, а він вище цього, він володіючий всім, тому що він світло. Алілуя! Любі! Тому дивіться, за що я говорю. Так само візьміть Павла, Стефана, інших. Вони тому казали, віру сохранив, течення завершив. Тобто чому? Бо він ішов, слідував по слідах Ісуса Христа, дивлячись на його плоди. Коли Ісус, скажімо так, допомагав грішникам, він благосклонно до них ставився. Но коли з фарисеями спілкувався, в його обурило їхнє стан, давайте так скажемо, Ісус, ну чому? Чому, дивися, вони читають, моляться, вони те, те роблять. Чому ти бачиш, чому, що ти хочеш їм сказати? А Ісус їм казав, подивіться, от якщо б сьогодні ми спілкувалися з Ісусом, він сказав, подивіться на їхні плоди, вони хочуть вбити. А Ісус каже, я прийшов, даби ви мали життя. І за це, що я вам приніс, хто ви на самому ділі, що ви світло від світла, ви сини Божі, а ви за це мене хочете вбити? Хто ваш батько? Ваш батько дьявол. Хіба ви не бачите по своїх плодах? І він каже, не вірите моїм словам, подивіться на мої діла. І це діла не говориться за чудеса і знамена, як я раніше думала. Тому що чудеса і знамена, Ісус каже, відійдіть, я не знаю вас, пам'ятаєте? Написано, що навіть лжепророк і звір, вони будуть робити чудеса і знамена. Оцей нечистий дух, він буде. А, а плоди, самі плоди. І то написано, дерево пізнається по плоду. Бо якщо це дерево, корінь його такий, обов'язково він родить те-то, те-то. І от дивіться, цікавий такий момент, що Ісус довготерпінням, тобто плодом Батька, Духа Божого, він чекає, доки дерево зросте. І от він кожному грішнику, ну, і нам, як коли ми входимо в праведністю, да, дається нам, щоб ми зросли, дається час благоприятний. І ми зростуємо. Да? Це не означає, що ти сьогодні вкусив себе як Сина Божого, і ти хап, і в тобі вже все проросло. Но ти стремишся до цього. Цей вузький путь, який каже Ісус, я не залишу тебе одного, я тебе проведу, я тобі допоможу, бо я був іскушаємий во всьому, даби тобі допомогти. Галілюя! Слава тобі, Отець! І от дивіться, сьогодні я тішуся, що дивіться, є такі плоди, як мир, за який вчить Господь нас його хранити, цей мир. Бо так чітко сказано в Якова, що ті, хто хранять мир, в таких сіється плід правди.
Плід правди Його. А подивіться, що робиться там, де сіється гнів, роздори, ссори, клевета, е, всяка ерунда. Що там пише? Там неустройство і все худе. А що таке худе? Це хвороби. Худо, це хвороба, це болезнь. І я просто вам говорю з мого опиту, з мого життя, що я велико бачу зараз руку Божу в тому плані, як Дух Святий, працюючи над моїм серцем, під, ти, під той час від серця течуть ріки життя до мого тіла, до храму Божого, орошаючи його, возділуючи його і охороняючи його. І тому сьогоднішній посил мій до кожного з вас, даби ми уразуміли, яку велику, велику, просто неймовірно велику важливу роль грає в нашому житті плоди. Ну це не говориться про те, що ти зараз своїми зусиллями візьмешся і раз, і ти произростеш. Ні в якому разі. Ісус говорить, дивіться, в Івана такі слова: «Всякий пробуваючий на мені». Про що він говорить? Він говорить, як ж перше, за що ти маєш урозуміти, що ти маєш родитися від духа. Тобто ти маєш почитати себе дитям Бога живого, сином Божим. Обов'язково. Якщо ти себе не будеш рахувати, що ти від його роду, від його крові, ну ніяк, як би ти не старався, ну род плодоносить породу його, не зможеш ти плодоносити. Далі, які далі є, е, як би я сказала, процеси, хтось ключами називає, а я б сказала, ці дії якісь. Що, що робимо ми? Преображаємося від слави в славу. Як? Дивлячись на Христа. А як ми дивимося на Христа? По Біблії, у Писанні, дивлячись на Ісуса, дивлячись на Його характер, що ми там бачимо? Ми бачимо велику Його мудрість, як Він знав, де йому удалитися, а де йому прибувати. Боже, Отець, слава тобі, що ти відкриваєш нам цю істину і даєш розпізнавати. Халилюя! Даби ще і ще ми що приносили плід. Довіртеся Духу Божому, ні за що не журіться, розтворіться в Його славі, довіртеся Йому, віддайте себе Йому повністю, скажіть: ось Отець, я немічний. Знаєте, що таке бути убогим духом, як написано немічний духом, пам'ятаєте, п'ята голова Матфія? Про що це говориться, немічний духом? Немічний духом, убогий духом – це той, що приймає, що він сам по собі, як душа, не справиться. Тільки в нім, тільки во Христі, бо так і написано, все можу в укріпляючим мене Ісусі Христі. Це говорить про що? Що є той, що так каже. Значить, є душа, яка почитає, що вона сама по собі не справиться. Я дуже вдячна Богу. Ви знаєте, щоб ви, напевно, сьогодні послухали мої проповіді, якими я починала в Ютубі, ви би <laughs> здивувалися і ви подумали: вау, чекай, та ти там зовсім говориш інше. Можливо, і так. Но я вам скажу, я не жалію ні про один день. Тому що папа в свій час зрощував мене, виводячи мене із релігійного духу, де я розуміла, що я черв'як, що я недостойна, що я та який я син Божий. І він зрощував мене, мою, моє сознання, моє сущність, мою душу. І він, як би скажемо, брав її заміж за себе. Він її настільки облічав в дух, що він відкрив у ній всі ці границі єсім, дав їй пережити, вкусити всю своє кохання до неї, любов, ці інтимні відношення, як за які говорять. Тому щоб я розуміла, що якщо я буду від нього віддільно, то я ніколи не зможу приносити плід. І коли я вже в цьому зросла, недовго, років два-три, ми двигалися благословенними людьми, яких я Вважаю, почитаю, люблю і знаю, що папа в кожному зрощує свій плід. Може, іншими путями, але все то саме, все то саме. І в одна завершену роботу нашого Ісуса Христа. Бо вірю я, бо <laughs> то, що Він начав, не то, що ми, то, що Він начав кожному. І кожну голузку на собі Він зрощує, кожного члена тіла Христового піднімає в славі своїй. Не піклуйтеся, на, на, там, не переживайте, довіряйте Духу Божому. Я йому кажу, довіряю, відпустила від себе всякі тягарі. Треба про когось побудить, помолюся, треба, благословлю, треба. Ну, просто це така легкість. Це таке щастя, це таке упоєння слави Божої. Довіряти йому, розслабитися в нім. Роз... Так, знаєте, як людина, якщо ви любите плавати на водичці, ручки розставив в сторону і просто течією несешся. І коли відкриваєш очі, дивишся, тебе вже так далеко занесло, і ти нічого для цього не робив. Но я скажу вам одне, ми співпрацюємо з Духом Божим одним тільки способом. Не що противимося, не противимося. Якщо навіть в нашому житті приходить якась буря, приходить якесь іспитання, ми знаємо точно, що це не для того, щоб нас ожесточити, щоб ми стали твердішими, там, знаєте, розумієте мене. Це для того, щоб ми ще і ще більше стали ми піддатливими, щоб ми е, уразуміли, що це зрощується внутрі нас плід віри, а плід віри, він зрощує плід довготерпіння, а плід довготерпіння уже нам відкриває совершенну дію. Почитайте Якова, там про це сказано, за огонь іскушення, де е, совершенна дія, совершенне дійство там написано. Я коли це читала, і ви знаєте, я зараз настільки кажу, пап, я благодарю тебе, що е, ти відкриваєш істини іменно Духом Божим. Я не кажу, що до того часу він не... Я ще раз говорю, повторюся, папа не, не опізнюється, і папа не все йде так, як потрібно. Тому що все, навіть те, що нам виглядало злим, він обертає в добре. Значить, у тому було щось для вас добре, де ви або навчилися, навіть якщо то була помилка, або ще щось, або ще навчитеся, розумієте мене? Тому я вже зараз говорю, отець, ну, я вже трошечки де-не-де, ну, не хочу бити колінця, я не хочу бути тим самостоятельним сином. Ні-ні-ні-ні, я хочу бути в тобі, водитися тобою, йти за тобою, жити тобою, говорити тобою, дихати тобою. І, ви знаєте, реально я бачу результати. Я такі бачу результати за такий короткий період в сфері фінансів, в сфері навіть здоров'я. Як у мене зовсім помінялися думки, як він зрощує у мене цей плід віри, бо це робить він, не я своїми зусиллями, не моє, як я хотіла управляти, рулити, навіть така проста історія недавно. Я йшла по дорозі, і обично, коли я <laughs> вірила в те, що я син вже дорослий, управляю, я управляла, управляла, і так від траси, від дороги главної, де приходите до мене додому, я приходила, несла такі нелегкі речі і пішки, аж до... І казала, ну дякую Боже тобі за те, що я приїхала своєю колісницею, що я жива, здорова, у мене є ноги, руки, я прийшла. Ну ви, не, ви, ви просто ви послухайте, ну тепер, коли я йду, і от недавно я йшла, у нас була зустріч з благословенними, та буквально це цієї неділі, з благословенними сестричками, і, і, і зверніть увагу, що я йшла, і я не молилася, я не, не управляла, я не керувала, я просто йшла і дуже віяло, мені було холодно. І я, знаєте, казала, так, папа, Христос, він бурю не зупиняв. Ну він ішов, він знав, що буря йому не шкодить. Ви знаєте, я йшла і казала, вау, я насолоджуюсь тобою. Мені так добре, що ми з тобою одне, що дійсно двоє соєдинилися і стали одним. В цій скині є Бог і хто, і душа. Тобто дух і душа, і ви одно, ви одне ціле, бо ви, ви живете в цьому тілі. І ви знаєте, буквально я пройшла трохи, під'їхала машина, і це було так уже два рази. І він мене підвіз під саму хату, чоловіченька, Я його благословила словами, <laughs> ділами. Одним словом, тішуся, тішуся, що Отець таку важливу тему завершеної роботи відкриває мені, я вірю, що і далі буде відкривати всім, відкриває в тому плані, що він показав. От дивіться на мене, я завершив те, що хотів Отець. А що він завершив? Зразок. Зразок істинного Сина людського. Сина людського, який повний благодаті, повний любві, повний миру, повний довготерпіння, кротості, ніжності, воздержання, який не шукає свого, мудрості, в конець концов, розрізняти. Я як наблюдаю за Ісусом Христом, Він не льстив, там, де от я не раз, я змовчувала з людьми, я думаю, сказати, не сказати, образиться, не образиться, бо по Слову Божому вона неправильно поступає. Ви розумієте? А він, він не, не боявся цього, він знав, де сказати. Він, роз, він бачив серце, він бачив внутрішність людини. По чому, як думаєте? По плодах. Іменно по плодах. І от ти не раз дивишся, людина прийде, і, можливо, навіть зверху вона щось там і грішить, ну ти дивишся, людина чиста серцем. Ну чисте серце. Вона реально шукає правди, і ти її говориш, і воно усасує, як суха земля водичку. А є людина, яка приходить, і ти спілкуєшся з нею, і вона так знає і Писання, і те, і се, але в неї вже настільки твердинь, і настільки, так я за собою не раз замічала, настільки вже своїх амбіцій, своїх мнень, своїх душевних різних строєнь, як я кажу, що тобі приходить, говорить Бог, а ти не завжди чуєш. Ось чому ми маємо розуміти, що є той, хто чує, а є той, хто дає. І нам треба бути дійсно пильним. Це дійсно, як недавно одна сестричка мені сказала, це як остре леже ножа. Оця істина того, що ти син Божий, ну який, я би сказала, складається <laughs> з двох частин. Да, Бог одно, це точно. І зараз би, може, хтось би мені сказав, що ти говориш? Але я скажу, це як дві частини, даючий і приймаючий. Це як от чоловік і жінка, яку створив е, Бог, коли сказав, сотворю чоловіка, і Єва ще була внутрі Адама. Це дух і душа. І от коли треба було їх розмножувати, він узяв і побачив, так, нема подобного. І взяв з Адама е, Єву. Чому? Бо душа подобна до духу. Бо душа тільки може вмістити, як вмістилище духа. Бо душа тільки може проявити духа наповну. Бо душа тільки та його, е, ну як от Суламіта, дружина, яка реально, яка покірна, вона відобразить повністю Дух Божий на цій землі. Повністю. Ви розумієте? Тільки та, яка віддана йому, тільки та, яка покрита ним, тільки та, яка не шукає свого, тільки та, яка черпає його слово і в дусі, і в Слові Божому, для того, щоб ще і ще освящатися. Святий де освящається і що? Вона не боїться духовного обрізання, вона не боїться світла, вона йде на світло. Вона не каже, що вона не може спіткнутися. Вона не каже, що от я вже в собі нічого не маю. В духі вона реально настільки преображена, бо вона дух, який є від духа. Но вона довіряє цьому Духу Божому проникати в її глуб душі, серця і судити наміри, які там. Даби, якщо щось, і ми дали місце, як душа, то Дух Божий міг це виявити, винести наверха і повністю відсікти. І я дякую Духу Божому, що він у нас є. І ми не боїмося, бо ми довіряємо Отцю. Ми довіряємо Духу Божому, який в нас робить, наводить свій порядок, даби дійсно в нас було качественне життя, повноцінне, успішне, життя в ізбитку. Бо за це говорив Ісус Христос.
Тому дякую Богу і дякую вам, що слухали, і благословляю всіх нас і надалі. Вірю, що сказала все, що хотіла сказати. Дуже багато мала ще таких думок. Якщо що нагадаю, то і вам далі скажу. Скажу ще раз і ще раз, що пильнуйте, будьте мудрими, пильнуйте в Бозі, пильнуйте в тому плані, що наблюдайте за плодами, не для того, щоб когось осудити, не для того, щоб когось ранити, а для того, щоб бути мудрими, щоб <clears throat> самим не йти по слідах чиєїсь душі, не йти за чоловіком, не надіятися на людину, а надіятися іменно на Духа Божого, який всередині нас. Дуже вас це прошу, бо <laughs> тридцять п'ять років, як я вже в Господі, і багато чого зрозуміла, багато передивилася цінності в своєму житті, я вже казала. Те, що для мене колись казалося цінним, на сьогодні я розумію, що від того треба було вдалитися. А те, що мені казалося не цінне, це навіть от я не вникала в серце, я не вникала, да, я десь в якійсь мірі пильнувала, що да, я не маю там обіжатися, розуміла це, але не настільки, не настільки повноцінно я до цього так якби ставилася. Я собі ходила, знаєте, як, ну, як от, <laughs> як блудний син. А, давай, папа, сюди наслідія, я вже все можу, я вже все знаю, я піду, та я зроблю, та я, ох, ти лиш мені давай наслідія управління. Зараз я як розвернуся. Ну і коли я це все взяла, попробувала і побачила, що без папи я не справлюся. І коли отець повернув мене назад, я знову і знову сказала: отець, я знаю, що тільки ти, який мене родив, знаєш, який істинний я. І тільки ти мені допоможеш, бо ти вже цей путь пройшов, ти зробив все те, що ти мав зробити, і ти допоможеш і мені. І реально явити твій характер, твою природу в духі, в душе і тілі. От так, благословляю вас, рідні, з Богом.